Я мама мальчика, который отдыхает в данном лагере. Мы сегодня его привезли, началась новая смена. И приехав сюда и посмотрев, в каких условиях ребенок будет находиться, мы не смогли остаться в стороне этого и возмущены. Наши дети находятся в ужасных условиях здесь. Ну, вы сможете сами посмотреть и все увидеть и показать нашим зрителям, потому что условия абсолютно не приспособлены к проживанию детей вообще. Там скрізь бруд, там скрізь уламки меблів, ліжка проваляні, постіль брудна з запахом, скрізь запах мочі, там, ну, різні нюанси. Вікна не помиті, штори обірвані, стіни не піддавалися, плафон, допустим, знятий був, зламаний, стоїть на шафі.
Да.
Діти можуть двері закрити, цей плафон може впасти їм на голову.
Каналізація не працює, тобто діти повинні будуть чи на вулицю, в якій туалет зовсім не можна, дуже далеко знаходиться, або сказали, буде працювати от на два поверха один туалет.
На два місця, на цілий поверх.
Через 2 дні сказали, тільки оце все буде можливо, буде працювати.
Можливо, да. Те, що меню заявлене, воно не відповідає дійсності, обід не відповідав. Ми зробили фотографії і контрольне зважування продуктів заявлених. Допустим, норми там в три рази, деякі в три рази менше. Допустим, овочі мають бути свіжі 50 грам, по факту оказалось 15 грам, тушковані овочі також 15 грам вместо 50 заявлених. М'ясо 75 заявлено, 40 грам. В общем, все в 2-3 рази менше, ніж по нормі. О, гляньте, які умови. Штори зірвані, вікна не миті. Відкриваєте балкон, запах мочі. Туалети закриті, діти ходять з балкона, навірно, ну з тої зміни, во всякому случаї, ходили. Підлога була не помита, це зараз помили, коли ми хай підняли. Ось, дивіться, ось як цей хлопчик може спати. У нього ліжко провалене. Ось. Бачите? Ні, там воно провалюється, цей маленький.
Ні, ти далі сядь в угол.
Шановні друзі, а у вас медичні довідки?
Ну, короче, отак.
А у вас є медичні довідки на право посещення закладу? Епідрежим, як, будь ласка?
Дітей привезли. Ні, подождіть.
Епідрежим, обождіть.
Дітей я маю за територію вам здати, чи я маю прийти, подивитися умови і побачити?
Епідрежим. Вихователь має бути, умови є комісія, яка має подивитися, не ви. У вас є справка про епідрежим?
Ні, подождіть. Як це? Я не маю права побачити, в яких умовах знаходиться моя дитина буде?
Є епід. Все. І почали давати і дитини немає. Після мене на інших немає.
Будівники, не знаю. Ніколаєвич генерала Бека, кажу, ну, не можна так жити. Кажу, я так, тут.
По-перше, ми не знаємо, скільки на сьогодні дітей має заїхати. Говорили, що списків не було, загальної кількості дітей не було.
Списки окремі, так. Да.
От якщо орієнтуватися, ми зорієнтувалися на минулий заїзд.
Ну, сніданок можемо.
Минулий заїзд на всі доїхали тільки до обіду, навіть Житомир, у нас була маса дітей. Ми зорієнтувалися більше на обід. І то кількість дітей, наприклад, я розкажу, яка вийшла в минулому заїзді ситуація. Нам сказали, приїде 120 дітей, приїхало 80 дітей, але продукти були видані на 120 дітей.
Розумію, бюджетні кошти, да.
Цей раз ми перестрахувалися, просто видали трошки по-іншому, на меншу кількість дітей, бо ми не знали, скільки дітей може заїхати.
Підійдіть, давайте в туалет можемо підійти. Ну, я розумію, ремонту тут не було. Ну, двері в грязі. Персонал ж його мав вимити. Зайдіть в туалет зараз, все моча розлита, унітази забиті, там буде забито, всі унітази забиті
Там опять сейчас будет у вас забито, потому что опять вообще ужас.
Це у нас просто проживають діти постійно.
гортками від вафель. От зараз подивіться.
Можливо, вчора поприбирали, я особисто говорю, є, але вони ходять і сюди.
У їх нема туалету зверху, це на весь корпус.
Ну це діти.
Ні, ну і обслужуючий персонал, це треба враховувати, що це дитячий контингент, і весь персонал, він должен шуршати цілий день, правильно?
Валентина,
Бо це діти дійсно. Ці вуличні туалети, ці, що з цієї сторони жіночі, там хоч хлорочкою вокруг оброблено, чоловічі, там навіть хлоркою, там отако нос виїдає. Ми зайшли туди в чоловічий, і навіть хлоркою не посипано. Жіночий оброблений, ну, як вуличний туалет. А чоловічі взагалі світла сказали, ми питаємо, чи там є хоч світло, ми вечором не були. Нам кажуть, вечором ночі вони ходять тут, в цей туалет. Якщо це туалет, на скільки тут заселяється на поверсі людей?
70.
70 дітей, дві одиниці туалета. І він загальний, де дівчачий, хлопчачий. Тому у нас з балкона запах мочі, тому що дитина може туди не потрапити, вона мусить кудись ходити.
В 13-му році виділялися кошти на його косметичний ремонт. І все.
Угу.
Більше коштів на його ремонт не виділявся. Те, що ми могли в силах попідкрашувати, попідбілювати, це ми зробили. До початку першого заїзду, зараз вже третій заїзд. Діти багато у нас, маючи школу-інтернат, яка
Угу.
ну, це спецшкола, діти з вадами інтелекту. Ну, вже, слава Богу, два заїзди ми відбули, і домашні такі діти, тому вже в такому він і вигляді. На перший заїзд він був світленький, біленький, да.
Трошки краще. Скільки коштує путівка?
3319 гривень. Це і 3400. 90, те, що ми по 3319, це ті путівки, які з управління сім'ї молоді.
Угу.
3400 ми продаємо путівки самі. Минулий заїзд ми продали 23 путівки, 24.
Угу.
І на цей заїзд 12 путівок.
Я не можу сказати, що нас кинули на призволяще. Нам допомагають. Те, що, да, якби є і моя, може, вина, що не запущений цей корпус. Ну, не здали нам його будівельники, вже ми від цього ніде не дінемося. Ми могли б взяти цих би дітей і поселити б так би в цих двох корпусах. Але й той корпус потрібно теж відновлювати. Я працюю другий рік. Перший рік, знаєте, поки адаптувались, дітей взяли, зиму робота йшла. На цей рік я планувала звернення ось уже після оздоровчого сезону до депутатів, до обласної ради, що нам потрібно повністю відновлювати той корпус. Я сама розумію, що йому вкрай необхідно міняти все. Ліжка на першому поверсі, ну десь діти поламали. Я розумію, от і ви зрозумієте, як застеляли ліжко, ніхто по ньому не пригав і не перевіряв, чи воно може та фанера провалитися. Але минулий заїзд діти були, можливо, і зламали ту фанеру. Ну, да, сьогодні день заїзду, ми зараз до вечора усунемо недоліки, завтра взагалі все буде добре. Я думаю, я кажу, що це так і буде, да? Але багато від нас не залежить. Я ж кажу, я не можу ціну путівки вкласти. У мене на другому поверсі цього корпусу стоять пружинні ліжка, всі пружинні ліжка. На цьому тільки частково ми замінили, нам передали частково ліжка, це все на перший поверх. На другому всі пружинні ліжка. От вам кажу, у мене вихователь за те, що відбуває з дитиною від заїзду першого дня до кінця 21 день, просячись два рази на вихідний, получає 1400. Кухонний працівник, який сидить з 6 ранку до 9 вечора, получає 1200. Сторож, який працює, його середня заробітна плата, якщо він відчергував 8 днів, суток він відбув, він получає 1400.
І такий же аналогічний той корпус, з новими меблями, з усім.
Ну що, то давай. Прошу.
Переселити дітей сюди. Вони принципово за всіх дітей. Тітка їхня сказала, ми хочемо, щоб переселили.
Гарне одіяльце, нова постіль, абсолютно, вона ще така жорстка.
Тут не заповнені ще всі кімнати.
У нас 120 дітей.
То якщо ці вільні ліжки заселиться, то
Все нормально.